Всім привіт! З вами черговий випуск ігроновин. Поїхали! Невеличке оголошення. Я не встигаю поєднувати свою основну діяльність з роботою на цьому каналі, тому ми шукаємо людину, котра замінить мене. Основна частина роботи – це робота зі сценарієм, який ви самі потім будете озвучувати. Звісно, з доречними жартами, актуальними темами, живими емоціями та власними думками. Це класна повноцінна робота з чудовою командою, тому пишіть нам на пошту, якщо хочете стати її частиною. Посилання у описі. Мібер офіційно садять Нікса на лавку і беруть Кікерта на правах оренди до кінця року. Це вже третя кадрова перестановка за 3 місяці. До цього вони відправили Сафі у запас і взяли в оренду снайпера Кліма з академки G2. А казах Кікерт заявив, що це шанс перезапустити себе в незвичному середовищі. Модо офіційно розірвав відносини з OG. Він і так сидів на лавці з лютого після приходу Нікадоза, але тепер з'явилась свіжа роль. Модо внесений у заявку Nine на Star Series Fall, що стартує наступного тижня. Також Зонтік пояснив ситуацію зі Spirit. Він очікує повернутися узимку, тобто його не замінили, а відпустили у відпустку. Хоча всім відомо, що в КС не можна йти на відпочинок, бо є вірогідність з нього не повернутись. Вчора вийшло нове оновлення CS2. Що нам приніс новий патч? Мапи Егансі та Гріл оновили до останньої версії з майстерні. Класно, тепер можна ходити і казати, що стало краще, поки у тебе не запитають, а що саме. Виправлено анімації огляду для ножів Бові, штик-ніж, кукрі, польовий, тактичний та скелетний ніж. Хлопці та дівчата, заспокойтесь, ніж тепер крутиться правильно. Єдиний мінус, що у мене жодного з них нема. До речі, пишіть у коментарях, який із ножів ваш улюблений в грі. Покращена продуктивність під час стрільби зі зброї. Нарешті, хоч в шутері стрільба це не головне, але яка увага до деталей. Виправлено ситуацію, коли рух оглядової моделі через зміну кута огляду залежав від напрямку, в який дивився гравець. Там ще й Тор провів бенчмарк FPS після вчорашнього оновлення. 1% low у тесті стрільби покращився на 5,8%, середній FPS зріс на 3,1% в межах похибки. Тому будь-яке оновлення, спрямоване на продуктивність, вітається. Контент-мейкер Тор взяв інтерв'ю у одного з творців оригінального КС Мін Лі, котрого ви можете знати за ніком Gooseman. Він задав прямі питання про subtick, 128 tick rate і косметику і отримав чесні відповіді. Мін Лі визнає, що subtick спірна штука і не розуміє, чому Valve так впирається саме в нього.
Для більшості казуалів різниця з CSGO майже непомітна. Він сподівається, що Valve знайдуть ідеальне рішення, враховуючи фідбек ком'юніті. На питання, як він ставиться до домашніх тварин та чармів у грі, він відповів: "Я змирився з наявністю скінів та прикрас, які вішаються на зброю. Спочатку я не планував робити для КС яскраві скіни, але з роками я змирився з тим, що скіни для зброї існують. Я навіть вважаю, що багато з них виглядають дуже круто. Щодо домашніх тварин, окей, якщо вони будуть висіти на зброї. Але якщо вони вирішать додати в гру справжніх домашніх тварин, таких як кішки, які слідують за вами, як у World of Warcraft, доведеться змахувати пил з вил і вирушати до офісу Valve. Напевно, ми всі такої думки, хоча взяти вила до рук і вирушити до офісу Valve вже давно треба. Хоча там нікого немає, крім однієї людини, котра робить оновлення для КС, но його чіпати не можна, а то взагалі залишимося без оновлень. IEM Chengdu проведе груповий етап із глядачами. Організатор ESL оголосили, що продаж квитків на IEM Chengdu стартує 11 вересня. Вперше як груповий етап, так і стадія плей-офф пройдуть за участю публіки. Турнір відбудеться з 3 по 9 листопада у Chengdu Financial City Performing Arts Центрі, на тій же арені, де минулого року групові матчі проходили без глядачів. Цьогоріч 60% поєдинків покажуть наживо. Це стало можливим завдяки одночасному проведенню матчів групового етапу. Одна серія проходитиме поза сценою. Якось погано, що одна частина команд буде звикати до натовпу, а інша грати десь у підсобці. Та і тиждень ходити на матчі теж виснажливо для фанатів. Хоча дехто якраз на тиждень у відпустку і приїжджає заради КС. Тому ці кілька десятків людей будуть задоволені. Вгадайте, що зараз? Та, звісно, моя улюблена рубрика Stockholm Holo стікери знову пробили все, що можливо. Мало того, що ріст цін на Evil Genius Holo 2021 Stockholm не припинявся, як всі очікували, так ще й ця хвиля почала буквально бустити всі інші наліпки з того ж самого турніру. Фурія Holo стікер Stockholm 2021 виріс аж на 520% буквально за один день, як і Holo Team Spirit Stockholm 2021 за той самий проміжок вирісла на 420%. Це просто ефект доміно, котрий ланцюжком тягне за собою всі інші наліпки. Ціна і динаміка по цим позиціям відрізняються між майданчиками, але загальна картина одна: короткостроковий перелив спекулятивного попиту з флагманського Evil Genius у другий ешелон Стокгольма. А на цьому новини закінчуються. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. І саме ваш коментар може потрапити в кінець відео. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо вам подобається це відео. Підписуйся на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, в описі. Бувайте!